Сім гектарів землі повернули у державну власність, яку незаконно вивели з природно-заповідного фонду. Ділянки, що входять до складу Національного природного парку Кармелюкове Поділля, передали у приватну власність ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Суд визнав ці дії незаконними та зобов'язав повернути землю державі. З нами на зв'язку Ганна Дудник, тимчасово виконуюча обов'язки директора Національного природного парку Кармелюкове Поділля, головний природознавець. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Яке значення мають ці сім гектарів для екосистеми парку?
Територія парку складає понад двадцять тисяч гектар. І вісімдесят відсотків цієї території – це лісова екосистема. І тільки десять з хвостиком – це екосистема лучно-степова і степова. І на фоні інтенсивного сільськогосподарського освоєння території регіону шляхом суцільного розорювання вказана ділянка наряду з іншими землями запасу, які включені до складу парку, представляє собою природні степові урочища на схилах сухих балок, на яких зростає природна степова та лучно-степова рослинність. Збереглась вона завдяки відсутності суцільного задеревіння, якому в свою чергу перешкоджає водна ерозія, що дозволяє ряду видів степового різнотрав'я керувати із злаками. І хоча саме на цій ділянці не виявлено раритетної складової, степова рослинність є природним аналогом сухих лучно-степових угрупувань. До таких видів відноситься чебрець, декілька видів конюшини, польова, заяча, лучна, горошок мишачий, в'язель барвистий, буркун лікарський, люцерна серповидна, астрагал сосистий, парило, звичайно, перстач гусячий та багато інших видів. Такі території є прихистком дрібних звірів та птахів, а також плазунів, комах, місцем перебування їх сховищ, нір, ліс, гнізд. Відсутність механічного втручання забезпечує збереження мешканців верхнього ґрунтового шару. Саме такі ділянки є природними осередками, які забезпечують збереження степової та лучно-степової екосистеми.
Як саме ці землі використовувались після незаконного виведення з заповідного фонду?
На щастя, ця ділянка не була використана для ведення господарських робіт і залишалася в первинному виді від того часу, як її заповідали. Пояснити це можна, мабуть, тим, що користувачі були обізнані про належність природозаповідного фонду, і це в деякій мірі стримувало їх. З іншого боку, як було зазначено раніше, такі ділянки розміщені на схилах балок, що створює певні трудності по механізованому обробітку, а також з відносно Завдяки відносно невеликій площі обробляти їх тяжче, але проте це не стало б на заваді для сучасної ґрунтообробної техніки, якби це залишилося в такому вигляді, як зараз, наразі. Тому рішення суду щодо скасування державної реєстрації речових прав, державну реєстрацію земельної ділянки та зобов'язання повернути її, її державну власність земельні ділянки є надзвичайно земельної, цієї земельної ділянки є надзвичайно вчасним та актуальним.
Чи буде здійснюватися моніторинг стану повернутої землі та розкажіть, як саме?
Саме так, моніторинг здійснюється постійно. Ці землі, які надані парку без вилучення, це землі, які надані парку без вилучення землекористувачів. І відповідно до положення про національний природний парк, вони обстежуються не менше двох разів на рік перед вегетаційним періодом і в кінці вегетаційного періоду. В порядку контролю за дотриманням природоохоронного режиму земельних ділянок та їх цільового використання Службою державної охорони природозаповідного фонду парку проводиться натурне обстеження. Зазвичай до цього залучаються представники землекористувача. У разі виявлення порушень користувачу надається припис про усунення виявлених порушень та проведення заходів по відновленню екосистем. В разі невиконання установа звертається до відповідних контролюючих органів, що у нас і відмічається на протязі останніх трьох років.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Ганна Дудник, тимчасово виконуюча обов'язки директора Національного природного парку «Кармелюкове Поділля», головний природознавець, була з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин.